Давайте поговоримо сьогодні про страхи. Що це таке? Ні, це не тільки страх, павука, змії. Високого поверху страхи можуть іншого характеру, Баюся, боюся проявлятися, боюсь, що не зможу зробити гроші, боюсь, що не зможу класні стосунки побудувати, боюсь, що я вже ні на що не здатна, тому що довго, багато часу провела в декретній відпустці, і, взагалі, взагалі багато страхів, таких як страх не бути у місті, де багато людей, страх натовпу, страх транспорту, це вже ближче до тривожно-фобічних розладів. Тобто, Багато-багато страхів, які нас просто паралізують. Що ж нам з цим робити? Перше, подивитися страху в очі, виписати чітко свої страхи. Ви маєте знати чітко, що я боюсь. Коли ви виписали свої страхи, подивилися їм в по очі, вони ж якось, ви знаєте, якісь начебто страшні. Коли ви про них ще поговорили, обговорили, озвучили, то виходить, що в принципі, коли я чую свій страх зі сторони, він... Інколи здається мені безглуздим. Чи не перебільшую я свій страх? Ну, мабуть, перебільшую, коли жую його, як жуйку в своїй голові. Є класні багато техніка з КПТ, де ми можемо працювати зі страхами. Якщо хочете, приходьте до мене, попрацюємо разом. Я вам дам інструменти, навчу вас справлятися з вашими страхами. І далі будете ви це робити самостійно по життю. Зараз хочу ще пояснити, звідки вони можуть братися да, причину цих страхів. Тривожна тип особистості. Так, це ще одна причина наших страхів. А чому тривожний тип особистості? Да? Чому ми тривожні? Тому що наш тривожний тип базується на тривожному мисленні. Тобто наші думки тривожні. Щось відбувається якась ситуація, ми тривожно про неї думаємо. Щось заболіло, якась десь родинка, о Боже, це, мабуть, якась страшна хвороба. І ми в цих думках роздуваємо, роздуваємо, роздуваємо цю тривожність, поки не підемо до лікаря, не зробимо певні дослідження і розуміємо, що це там це окей, наприклад. Да? А, да, оця специфіка мислення бачити і роздувати страшні а, сценарії. Це така катастрофізація, да, такий тип мислення катастрофічний, ще такий тип мислення, як чорно біле мислення. Да, це коли ми або все прекрасно, або все жахливо, тобто да, такі крайності а оцих відтінків сірого і білого ми не бачимо. Да? Тобто Є багато типів мислення, способів мислення тривожної людини. І їх можна і треба виявляти і працювати над кожним типом мислення. Знов таки, повертаючись до питання, звідки в нас? Чого ми так тривожно мислимо? Начебто раніше і так не мислила, а останні там скільки часу мислю. Да? А насправді говорять спеціалісти. Книжки, дослідження про те, що все-таки ці страхи закладаються в нас з дитинства. Батьки тривожні, тривожно до нас ставились. бо ряд ситуацій, з яких ми винесли тривожний висновок, тривожний результат з певних подій і ситуацій. І воно так знаєте, накоплюється, накоплюється по краплиці в нашій голові, потім бац і вистрілює чи якась панічна атака чи депресія, чи ще щось, і ми стаємо супер тривожним. Тобто певні м -м, ситуації, да, ми неправильно інтерпретували як негативні, і наші близькі могли підсилювати, тобто ми ціну захворіли замість того, що та не проживай зараз, там да вилікуємося все добре, да, це все лікується, проходить. Е Наші близькі дитини могли реагувати, о Боже, яка страшна хвороба, вільна дитина, як же ж тобі не повезло, і п'яте, десяте, і, і, і емоційно показувати, як це страшно. Да? Тому ж дитина, вона ж вчиться пізнавати світ через поведінку батьків, через реакцію батьків на будь-які події. Ви, якщо побачите дітей, вони там падають, наприклад, да, чи щось відбувається, там, щось впало в них, да, там розбилось чи просто впало, і вони такі. І спочатку дивляться на реакцію батьків. Якщо батьки починають о Боже, як це страшно, воно розбилося обережно, і діти починають боятися. Якщо батьки там спокійно до цього відносяться, нічого, давай зараз витрим, чи зберемо, так буває, там чашки, чашка може розбитися, бачите, так сталося, то і реакція дитини буде спокійнішою. Згадайте у вашому дитинстві, як реагували батьки на якісь свої дії. Згадайте, за що вони вас наказували? Це класне питання, і покопайтеся в собі, за які дії мене наказували, батьки. І там ви можете знайти причини своїх страхів. Згадайте, що ви боялися в дитинстві. Згадайте, які ситуації, можливо, трапилися, після яких ваші страхи підсилилися. А це значить, що в тих ситуаціях ви зробили критично негативні висновки, які заклали фундамент вашого тривожного мислення. Це не діагноз на все життя. Якщо у вас тривожне мислення, у вас є вихід. Два перше сказати собі Да, я тривожний, чи я тривожна, тому що в мене було таке дитинство, таке виховання, такі батьки, все, я така, я така буду, і ну така проблема. Все. Другий варіант це ви говорите, да, я така, в мене було таке дитинство, таке минуле, так склалися обставини, батьки мене, наприклад, да, дуже любили. Але ну, ось так через тривожний тип а, поведінки і любові, да, заклали в мені такий фундамент мислення да, чи ряд певних ситуацій, але я не хочу далі таким такою бути. Я хочу бути іншою, я хочу позбутися тривожного мислення, чи мінімізувати його, щоб жити далі своє щасливе життя. І тоді можете звертатися до мене чи до будь-якого іншого спеціаліста КПТ, це когнітивно поведінкової психотерапії. Ми маємо певні протоколи, способи, техніки, як змінювати своє мислення на інше, не, не негативне, не тривожне. Це можливо, але я наголошую, це не якась чарівна таблетка, це не якась там паличка чарівна, це не відбувається ось так. Ви прийшли на консультацію і Юлі, щось там поробила руками, поводила, позаговорювала, і ви вийшли інше. Ні, це робота над собою. Отак, от як ми вчимо там математику, вчимося читати, писати, отак от ми маємо сформувати в собі інший спосіб мислення, не тривожні. Не погодитися зі мною і сказати, що ні. Та причому тут мислення, це ситуації такі навколо, це мені не везе, це там люди не такі, обставини не такі. А насправді, ці ситуації вони нейтральні. Це ми даємо їм певний окрас, да, окрас, негативні, позитивні. І, а... Маючи певні хвороби, обмеження і так далі, але маючи класний, нетривожний спосіб мислення, ви можете жити своє щасливе, повноцінне життя. Я цим займаюся. Я працювала і працюю, і буду надалі покращувати свій спосіб мислення. Якщо хочете, можу допомогти і вам. Мене звати Юлія Куденко, я практикуючи психолог, психотерапевт. Вертайтесь рада вам!